Знецінення вбиває стосунки. Не різко, а тихо і повільно, як ртуть в тапочках носити. Ти можеш іще ніби йти далі в стосунках, можеш навіть посміхатися, але отрута робить свою справу. Так і слова знецінення, вони здаються такою дрібничкою, але поступово знищують довіру і любов в наших сім'ях. Біблія каже дуже чітко: смерть і життя у владі язика. Тобто наші слова або несуть життя, або сіють смерть. Просте тлумачення. Ми приймаємо близьких наших як належне, мовчимо там, де треба подякувати. Але мовчання, друзі, воно звучить також, звучить як байдужість. Подумай навіть, якби поруч з тобою жила ідеальна людина, твоя гріховна природа все одно знайшла б за що зачепитися, до чого придертися. Ось такі ми по своїй суті. Так було з Христом. Згадай, його дорікали за те, що він не з тими їсть, то він не те їсть, то не там ти ходиш, то якою владою ти це робиш, то ти не те говориш. Ідеального також знецінювали. Отака наша природа. Завжди треба пам'ятати, які ми гріховні люди. А тепер уяви, просто уяви. Якщо твій чоловік чи дружина зникли сьогодні, зникли, пішли на небо там. Скільки добрих слів ти так і не встиг сказати? То чому ми чекаємо втрати, щоб усвідомити цінність? Як ми любимо мертвих героїв? Це теж правда про нас. Скажи прямо зараз, сьогодні, кажи своєму ближньому, своїй дружині, своєму чоловікові: ти дар Божий для мене. Я дякую Богові за тебе. Ти молодець у мене. Ти безцінний для мого серця. Ну, не знецінюй, не вбивай мовчанням. Даруй слова любові і вдячності. І побачиш поступово, як оживають стосунки в сім'ї.